Чому працювати з кольором так важко? Це частина науки про мистецтво, і коли ви не знаєте, що ви робите, це вас засмучує. Колірна гармонія – це історично перевірена, науково обґрунтована методика складання кольорів у пари візуально приємними способами. Це звучить набагато складніше, ніж є на практиці. Отже, давайте практикуватись. Ймовірно, ви вже чули про такі терміни, як однотонні, аналогові та комплементарні кольори. Це все терміни колірної гармонії. Всі ці терміни описують взаємовідносини між кольорами на кольоровому колі. Зараз існує багато інструментів для підбору кольорових пар, і я можу перерахувати декілька сервісів, які мені дуже подобаються. Це color adobe крапка com. Дуже зручний сервіс, ви можете його спробувати. color hunt крапка co також дуже цікавий сервіс, і я вам пропоную скористатися ним. colors крапка co. Дуже люблю цей сервіс, в ньому є такі класні фішки, де ви можете поєднувати кольори дуже легко, зручно.